Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Юлія Петрова. Сьогодні проведу одну годину в цьому ефірі. Пам'ятаємо, що четвер, 4 грудня на календарі. Нагадаю вам також, що разом із фондом «Повернись живим» ми збираємо 1 100 000 гривень, аби придбати міномет 120-мм калібру для Сил оборони України. Це потужна піхотна зброя. І також пам'ятаємо, що саме таке озброєння фонд «Повернись живим» передавав для підрозділів активних дій Головного управління розвідки Міністерства оборони України. Тож долучайтеся до цієї ініціативи також. Будь ласка, посилання на банку для збору знайдете в описі до кожного відео на YouTube Radio NV. Цієї ефірної години поговоримо про державний бюджет на 2026 рік. Напередодні головний кошторис країни ухвалила Верховна Рада. Також йтиметься про те, що нині відбувається на Донеччині. Третій армійський корпус спростував інформацію про так званий прорив росіян у місті Лиман. Розпочнемо із держбюджету. Зараз на прямий зв'язок зі студією виходить Ілля Несходовський, керівник аналітичного напряму мережі захисту національних інтересів ANTS. Пане Іллє, добрий ранок. Слава Україні!
Добрий день, героям слава.
Тож напередодні Верховна Рада ухвалила державний бюджет на наступний рік, 2026. За проголосували 257 народних обранців. Ті, хто головний кошторис підтримують, радіють, ми зробили це. Критики бюджету називають його популістським і навіть трагедією для України. Це була цитата. Скажіть, про що нинішній бюджет маємо, що про нинішній бюджет маємо розуміти ми, і як би ви охарактеризували цей документ?
Ну, я б не оцінив популістично, тому що деякі кроки, які вважають популістичними, в принципі, вони є достатньо обґрунтовані. Які б я виділив? Зокрема, наприклад, збільшення заробітних плат викладачів – це є правильна тактика, тому що якщо ми будемо дивитися з тим, як змінювалася заробітна плата викладачів протягом повномасштабного вторгнення, то вона єдина серед усіх фактично категорій тих, хто отримує свою заробітну плату з бюджету, у них зменшилася. Чому? Тому що і питання, відповідно, не зростання їм заробітної плати, плюс ще й та інфляція, яка фактично не була компенсована, тому рівень оплати праці на сьогоднішній день у викладачів дуже низький. І можна сказати, що в 2026 році в цьому бюджеті, відповідно, виправили ті, скажімо так, несправедливості, які були накопичувалися протягом попередніх років. Середня заробітна плата викладачів достатньо низька, тому, в принципі, цей крок, я вважаю, є обґрунтованим.
Ну, даруйте, переб'ю вас у той же час.
З приводу збільшення виплати з
Даруйте, переб'ю вас у той же час не підняли зарплати військовим нинішнім бюджетом, не передбачено цього. І це один із моментів, за що критикують бюджет.
Ну, дивіться, я повністю погоджуюся. Заробітні плати військовим взагалі треба було протягом цієї повномасштабного вторгнення, в принципі, як мінімум переглядати вже декілька разів. Чому? Тому що була встановлена тоді, коли був зовсім інший курс, коли була зовсім інша інфляція. За цей час суттєво зменшилось і як рахувати по інфляції, як і рахувати безпосередньо по тому, як девальвувала національна валюта, звичайно. Але треба розуміти, що тут я більше би розглянув те, як нараховується, як виплачується відповідно заробітна плата, чи є внутрішні резерви. Тому що мені, наприклад, не зовсім зрозуміло з позиції Міністерства оборони, які фактично постійно створюють нові підрозділи, при тому, що не докомплектовують на ті підрозділи, які зараз перебувають на лінії розмежування. І я поясню, в чому проблема з точки зору бюджету. Чому? Тому що коли створюється новий підрозділ, це нові штабні одиниці, нові відповідно ланки, і роздувається фактично штат не тих, хто перебуває на фронті, а роздувається той штат, який фактично знаходиться в штабах різного рівня, управління різного рівня. Як результат, всередині самого Міністерства оборони є потенціал для того, щоб перерозподілити. Я взагалі вважаю, що для того, щоб от не було те, що зараз достатньо масове явище самовільне покинення частини, то тут треба було здійснювати відповідне фінансове заохочення. Наприклад, людина, яка служить перший рік, відповідно, у нього заробітна плата одна, наприклад, X, уже якщо вона служить другий рік і знову ж таки виконує бойові завдання не в штабах, а безпосередньо з виконанням, то має бути в два рази більше доплата. Якщо третій рік, три рази доплата. Я переконаний, ми таким чином могли би хоч якось матеріально стимулювати тих людей, які перебувають уже на фронті більше ніж 3 роки. Тому в цьому ключі, звичайно, це варто було би переглянути, але ще раз наголошую, є також і внутрішні резерви. Також треба розуміти, що зростання заробітної плати для військових навіть на 10%, а це вже де-факто десь приблизно біля 130 мільярдів гривень. Тобто це дуже суттєва сума, і ми маємо розуміти, що нам наші зовнішні партнери, вони абсолютно не фінансують наші військові витрати, хоча було певне виключення щодо збільшення витрат цього року, але це було разове виключення. А ми маємо фінансувати нашу армію за рахунок наших внутрішніх резервів, за рахунок наших внутрішніх податкових надходжень.
Угу.
І тому ми обмежені в ресурсі. Тобто, якщо б це було питання як необмежений ресурс, у нас є можливість збільшити відповідне надходження, то тоді це питання би стояло. Я ще раз наголошую, що це питання однозначно треба переглядати, тому що не можна допустити, що під час війни військовий з кожним роком в реальному вимірі з урахуванням інфляції отримував все менше і менше. Тобто це дійсно абсолютно найбільша вада бюджету. Але ще більше вада бюджету, що виходячи з того, який бюджет Міністерства оборони і наша армія на 2025 рік, то у порівнянні з ним 2026 рік на 300 мільярдів менше. Тобто це вже означає, що ми заклали певну діру, так само, як і цього року, і будемо переглядати відповідно можливості фінансування нашої армії всередині, а можливо і раніше наступного 2026 року. Тобто ці гроші треба буде десь знайти. Скоріше ми підемо до наших партнерів і знову ж таки будемо просити оце виключення для того, щоб вони дозволили використовувати ті кошти, які вони нам надають, на армію. Але знову ж таки там також є в цілому проблема з тим же самим репараційним кредитом, наскільки ми готові, скажімо так, чи будуть нам його дійсно виділити. Там є ще варіант Б, В, але все ж таки на даний момент такі перемовини доволі таки неоднозначні.
Угу. Так, про репараційний кредит ми окремо з вами поговоримо. Йдеться про гроші Російської Федерації, які перебувають зараз в європейських банках. Окрема історія. Я ще про бюджет хотіла уточнити. Ще один важливий момент – підвищення ставки оподаткування прибутку банків із 25% до 50%. Скажіть, будь ласка, що це для банків означає, що це для нас означає, як ця історія позначиться на житті країни?
Ну, дивіться, з одного боку, звичайно, не можна, в принципі, змінювати оподаткування, скажімо так, до початку податкового періоду, але є один момент. За рахунок чого утворився цей прибуток? Чи це, условно говоря, там, наприклад, кредитування економіки? Ні, кредитування економіки просто впало, кардинально впало. Чи, можливо, там якісь фінансові послуги почали надавати більш якісні і, відповідно, більшій кількості? Ні, такого також не сталося. Навпаки, кількість клієнтів банків зменшилась через те, що значна кількість населення працездатного віку українців виїхала за кордон. Тобто це також відповідно мінус. Тоді за рахунок чого? Воно утворюється за рахунок наступних джерел. Перше, це, звичайно, депозитні сертифікати. І це фактично ті кошти, які видає Національний банк, можна сказати, з повітря. І ставка на депозитні сертифікати суттєво завищена. Друге, це облігація внутрішньої державної позики. З одного боку, дуже добре, що банки підтримують, але якщо ми подивимося на динаміку, наскільки підтримують банки, наскільки підтримують населення України, то населення України підтримує нашу армію через ОВДП, військові облігації, набагато краще, ніж банки. У банків є ресурс, але вони цей ресурс не спрямовують на ОВДП. Третій момент – це видача кредита 5-7-9. Це пільговий кредит, і з одного боку нібито так добре, але питання в тому, що компенсація відбувається не отримувачу кредиту, а банкам, які тримають завищену ставку. І за рахунок цієї завищеної ставки ми фактично з нашого бюджету дотуємо по цій програмі. Тому банкам не варто, скажімо так, тут у них рекордний прибуток уже третій рік підряд. Третій рік підряд прибутки навіть там за 5 років таких довоєнних, таких періодів, таких прибутків не було, як вони отримали зараз. Тому, звичайно, хоч і неправильно в цілому підход, але враховуючи те, що нам потрібні гроші на армію, я вважаю, що це рішення обґрунтоване. Тобто ми маємо це робити для того, щоб наповнювати і мати можливість чинити супротив.
Угу, так багато нюансів. Бачите, дякую, що ви їх пояснюєте. Від них дуже багато чого залежить у сприйнятті того документу, який вчора був ухвалений Верховною Радою. Добре, давайте поговоримо про ту дірку у бюджеті, що із нею робити, де будемо шукати гроші, як будемо перекривати дефіцит бюджету. Він, наскільки я розумію, дуже і дуже суттєвий на наступний рік.
Ну, він приблизно, якщо брати у відсотках до валового внутрішнього продукту, приблизно навіть менше, ніж минулого року у відсотках. Тобто минулого року у нас було більше 19%, на цей рік у нас там 18% планується, 12, 18 чимось і 5 десятих.
Угу. 18,5 – це на 2026, да? Угу. Угу.
Да, на 2026 рік. Тобто у нас трошки, трошки, зовсім трошки менше. І тут єдина, звичайна можливість покриття – це наші міжнародні партнери. Тобто це переважно на даний момент це Європейський Союз. Європейський Союз нам надає гроші як і безпосередньо в форматі, там, наприклад, при підтримці через Ukraine Facilities. Це програма підготовки вступу до Європейського Союзу, в рамках якої фактично ми маємо виконувати реформи, і якщо ми виконуємо своєчасно реформи, які передбачені цим планом, відповідно ми отримаємо кошти. У нас є певні затримки, але в цілому ми все ж таки план виконуємо. Сподіваюсь, ми не допустимо такого варіанту, що ми взагалі не виконаємо якісь пункти, як результат не отримаємо кошти. Другий момент – це кошти, які ми отримали в рамках від відсотків заморожених російських активів. Це 50 мільярдів. Тобто на даний момент ми вже отримали значну частину коштів і отримуємо частину на наступний рік. І от у нас є переходящий там залишок десь приблизно 18 мільярдів. Нам треба знайти ще 20 мільярдів на наступний рік, щоб профінансувати наші бюджетні видатки. Ми дуже розраховуємо про те, що я вже почав говорити, на репараційний кредит, але поки що там не визначення. Трошки, можливо, деякі там засоби масової інформації подали інформацію, що нам вже відмовили. Ні, це нам ще не відмовили. Нам Європейський центробанк сказав, що він не має можливості надати гарантії для Бельгії на ці 140 мільярдів для того, щоб Бельгія дала дозвіл на видачу кредиту. Але там розглядаються інші варіанти. Зокрема, наприклад, якщо голосування щодо продовження блокування, відповідно, блокування активів буде не кожен півроку, як зараз, і це залежить фактично від однієї країни, яка має можливість шантажувати весь Європейський Союз, це я маю на увазі Угорщину, яка постійно говорить, що вона не проголосує і вимагає для себе певних там послаблень, певних привілеїв і певних рішень на її свою користь. Тобто вона користується цим моментом. Якщо б рішення було б блокування активів до кінця війни, то в такому випадку, як мінімум, воно було б вже нормально. А так кожне півроку переголосовувати, це створює для нас доволі таки серйозний прецедент. А якщо нам не дадуть по репараційному кредиту, по-перше, я також зазначу про те, що Нідерланди сказали, що вони готові дати гарантію на 100 мільярдів.
Тобто, навіть якщо у нас немає інших жодних гарантій, то я переконаний, тоді не всю суму, але хоча б 100 мільярдів Бельгія зможе видати відповідно Україні, і ми покриємо видатки цього року і частину наступного року. Далі потім, якщо не буде навіть цей варіант, то Європейський Союз розглядає щодо видачі кредиту, який буде погашатися знову ж таки за рахунок заморожених російських активів. І відповідно за рахунок цього цей кредит в розмірі 90 мільярдів, 45 мільярдів на 26 рік і 45 мільярдів на 27 рік, він в принципі покриє наші видатки. Тобто, хоч ситуація є нестабільна, але не критична. Звичайно, над нею треба працювати, на цьому наголошувати, але все ж таки, ну, поки що іде просто процес, я очікую відповідного рішення в січні, на початку лютого 2026 року.
А що ж, ще більше про цей репараційний кредит поговоримо, про заморожені російські активи. Також учора була інформація, що Єврокомісія обіцяла презентувати офіційну пропозицію щодо механізму використання заморожених російських активів на користь Україні. Писали про те, що це прорив, що їм вдалося домовитися, і їм вдалося, ну майже вдалося погодити ту історію, яка влаштує Бельгію. Згодом з'явилися повідомлення, що Бельгія і цей план відкидає. Зокрема, міністр закордонних справ цієї країни Максим Прево зазначив, уряд Бельгії вважає ідею використання репараційного кредиту невдалою та ризикованою. То знову глухий кут, поясніть, будь ласка, чи лишаються шляхи вирішення саме цього питання із репараційним кредитом для Російської Федерації?
Ну, тут є декілька моментів.
Угу.
З одного боку, я вже сказав про те, що це голосування кожного півроку створює ризик того, що не буде підтримано рішення з приводу блокування російських активів, і як результат уже на наступний день Росія буде з платіжкою в Бельгії і скаже: ось ми у вас залишали відповідно 190 мільярдів, будь ласка, перерахуйте на наш рахунок. Тобто і Бельгія стикається з серйозними проблемами з тим, а як далі виконувати відповідне рішення. І тут зробили певні, скажімо так, інструменти для того, щоб запобігти цьому, але ну поки що Бельгія не погоджується. Тут це один момент, і, як на мене, він все ж таки є обґрунтованим. Бельгія не хоче нести відповідальність самостійно за ці кошти, вона вимагає його розподілу, і таким якимось розподілом відповідальності є гарантія. Це з одного боку. А з іншого боку, Бельгія, як дуже часто зараз говорять безпосередньо в самому Європейському Союзі, вона від цих заморожених російських активів отримує податок на прибуток. Тобто Євроклір, відповідно, отримує прибуток з того, що ці кошти розміщені і за них, відповідно, платяться. І цей податок на прибуток на сьогоднішній день складає біля від 1 до 2 мільярдів Доларів, євро і доларів. І відповідно щодо цього і є, можливо, така істинна причина, тому що Бельгія не хоче втрачати відповідно цей резерв. Я вважаю, що це можна було би виділити, питання закрити і компенсувати ті відсотки, які втратить Бельгія і через те, що передадуть активи. Я поки що не вважаю, що це глухий кут, а це все ще йдуть процес, але Бельгія чим далі дуже негативно, скажімо так, зіграла свою роль у цей план про 28 пунктів, типу мирний план від Трампа, якому якраз зазначено про те, що США і Росія між собою домовилися, як вони мають поділити відповідні кошти заморожених російських активів, що 100 мільярдів надається Україні, 100 мільярдів в американо-російський фонд. І коли Бельгія вже побачила таке рішення, вона стикається з наступним, що може бути таке рішення і пізніше, і як результат це створить для неї ще більше прецедент. Одна справа протистояти Росії, а інша справа протистояти Росії і Сполученим Штатам. Тобто тут однозначно Бельгія виконає відповідне доручення, яке їм буде надано, якщо воно буде узгоджено зі Сполученими Штатами. Тобто в цьому також є доволі таки серйозний прецедент. Але я не вважаю, що це глухий кут поки що на даний момент. Це процес. Треба працювати, треба відповідно проводити адвокацію, треба спілкуватися. Головне, що в цілому Європейський Союз, навіть якщо цей варіант не пройде, він буде розглядати інші варіанти для підтримки України, тому що це вже питання безпеки Європи, а не лише тільки України.
Угу. І ще я хочу повернутися до державного бюджету на 2026 рік. Пам'ятаємо, що його ухвалення було однією з умов продовження співпраці з Міжнародним валютним фондом для України. То чекати тепер нових програм і нових грошей?
Ну, дивіться, по-перше, програма у нас була до середини 2026 року.
Угу.
Тобто у нас не було там якоїсь критичної ситуації, там ще залишалося 5 мільярдів, але враховуючи ті умови, які там розписані, навряд чи ми би їх отримали. Це правда. Але як мінімум ми були б продовжили бути в програмі з МВФ. Тому інші кредитори могли спокійно надавати Україні гроші, не оглядаючись на МВФ. А зараз, відповідно, досягнуто певні домовленості між в робочих на рівні персоналу між МВФ, а також урядом і там Мінфіном, Національним банком, і керівництвом парламенту. Тобто це рішення, відповідно, має бути підписано меморандум всіма. І на даний момент тепер, після того, як досягнуто рішення на рівні персоналу, це рішення має проголосувати борд. Да, дійсно, для того, щоб за це проголосувало відповідно керівництво Міжнародного валютного фонду, необхідно був ухвалений бюджет. Але тут є один дуже важливий нюанс. А ми до сих пір не знаємо, як ми будемо фінансувати відповідно наші видатки на 2026 рік. Я говорю, що це не глухий кут, але поки що рішення нема. І от якраз через відсутність цього рішення ми все одно не отримаємо кошти від МВФ.
Тобто МВФ нам, скоріше всього, гроші не дав. От якщо нам дадуть репараційний кредит або інший якийсь спосіб залучення коштів від Європейського Союзу або від інших країн, то тоді, скоріше всього, він нам дасть гроші. Поки що до цього моменту гроші не дадуть. Тому ми і так були в програмі, це не критичний був момент, ми і так були в програмі. Кошти ми в будь-якому випадку, якщо немає репараційного кредиту, би не отримали. Відповідно, це голосування, ну, в цілому, якщо брати в цьому аспекті позитив, а те, що воно відбулося, бюджет у нас є ухвалений, але якщо ми будемо оцінювати условно на його вплив на співпрацю з МВФ, то він практично на даний момент відсутній, тому що головне не це, а головне, чи буде фінансування України наступного року, чи ні.
Угу. Слухайте, а з іншого боку, от слухаю вас і розумію, що західні партнери наші орієнтуються якраз на Міжнародний валютний фонд. Для них це є маркером, показником того, що в фінансовому плані з Україною можна співпрацювати. І якщо МВФ поки що пригальмовує, да, із новими програмами, це означатиме і що вся Європа також гальмуватиме. Чи як це працює?
Не буде. Ні, дивіться, у нас є програма до середини 2026 року.
Ага.
Ми в програмі МВФ.
Угу.
Тому нема ніяких, навіть якщо цю нову програму не уклали, ми просто гроші не отримаємо по ній, тому що там так прописані умови, фактично закінчення війни 2026 року, тому, скоріше, там грошей і не було би. А нова програма, просто ми будемо в програмі МВФ аж 4 роки наступної, коли її ухвалять. Тому для нас, звичайно, це позитив, але якщо брати з точки зору бюджету, не критична. Тому інші партнери безпокійно надавали кошти, та і уряди окремих країн, які на це звертають увагу, і Світовий банк, і Європейський Союз, і інші країни, вони так само будуть бачити, що Україна в будь-якому випадку є в програмі МВФ.
Угу. Дякую, що так докладно роз'яснили ситуацію. Ілля Несходовський, керівник аналітичного напряму мережі захисту національних інтересів ANTS, говорив зараз, друзі, зі мною. Нагадаю, говорили про державний бюджет України. Напередодні ухвалила його Верховна Рада. Так, документові сказали 257 народних обранців. Критикують документ за те, що військовим нинішнім бюджетом не передбачено підняття зарплат, але цей момент ми обговорили із моїм гостем. Зате пообіцяли, що бюджетникам, які працюють в освітній сфері, підніматимуть зарплати, передбачено це новим бюджетом. Також підвищили ставки оподаткування прибутку банків із 25 до 50 відсотків. Ну і ми дуже сподіваємося на гроші, допомогу від наших міжнародних партнерів. Також встигли її обговорити тут із свіжого. Ми пам'ятаємо, що Європейський центробанк не може дати гарантії репараційного кредиту. З іншого боку, Єврокомісія обіцяла презентувати офіційну пропозицію щодо механізму використання заморожених російських активів. Мовляв, на це мала й Бельгія пристати, але ні. З'явилися повідомлення від міністра закордонних справ цієї країни, каже про те, що занадто багато ризиків щодо використання репараційного кредиту. Ну, але кажуть про те, що в Європейському Союзі все одно ситуацію вирішуватимуть і придумають, як Україні надати кошти. Перед тим, друзі, як зробити невеличку паузу, зверну вашу увагу на свіжу статтю від The Economist. Пишуть про те, що Європа провалює три стратегічні завдання для порятунку Україні. Це велика редакційна стаття. В українському перекладі вона є на нашому сайті nv.ua. Будь ласка, зверніть увагу. І йдеться якраз про те, що Україна в осяжному майбутньому потребуватиме військової фінансової підтримки, і їй доведеться цю підтримку забезпечувати Європі. От незрозуміло, чи розуміють вже це європейці. Почитайте, будь ласка, надзвичайно важливо і, звісно, надзвичайно цікаво, бо то про нас і про гроші для нас. Ну а зараз будемо робити невелику паузу. Почуюся з вами після свіжого випуску новин. Поговоримо про те, що нині відбувається на Донеччині.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.